Це точно, напевно, кінець. Ні, початок. Початок величезної, довгої кар'єри Val Halla. Да, опять. Все, я готовий тепер. Ахаха, травму получив зразу. Ти що думав, це тобі що, сафарі? Що я тобі лежачу, я вже його вб'ю ліпше. Все, ловим, ловим, ловим його. Суддя, де ти був? Він два рази здався. Все. Це, це самий бистрий бій в моїй житті. Ой. О, популярність росте, да. Ми популярні. Буба Хенюба released by All American Wrestling and must. <laughs> Ой, я читаю, як Ніко Белік якийсь. Так, так, що тут? Що він умер? Я вбив чувака. Новий hairstyle. Я не хочу міняти свою прекрасну причосочку. No. Вона мені не нравиться. Пішов нахрен з мого цього, з моєї реслінг школи, да. Чувак, ти воспитав убійцю. Ха! Що, сука Джи? Чувака звати сука Джи. О боже, він ще й- ще й... ще й не... Ладно. Ну, блін, це була бистра перемога. Жалко, мені за неї не заплатили. Ну, я думаю, на цьому можна закінчити відео. Отак от, умер, як його звали? Гері Дун умер. Ось я, я його вбив случайно.